Доброго дня!
Вітаю, вітаю всіх.
Сьогоднішній ефір ми проведемо разом із моєю колегою Інною. Мене звати Олена. Наша тема сьогоднішньої бесіди буде присвячена кандидатам та вакансіям.
А точніше, ми розглянемо три резюме, тому що були запити від пошукачів, чи вірно вони склали своє резюме, чи є якісь помилки. Тому ми вирішили на таку широку аудиторію показати, прояснити, проговорити, які помилки роблять і на що звертають увагу саме рекрутери, і щоб ви не допустили в майбутньому таких же помилок. Тому перший кандидат наш, я буду проговорювати, бо не дуже добре вам там показати, дуже дрібно все написано, тому буду проговорювати словами. Наш перший кандидат має гарний досвід роботи, працював B2B, тобто і інтернет-продажі, і прямі продажі. В нього тут в резюме 6 компаній, в яких він працював, але в нього досвід по 3-4 місяці. Тут зроблю акцент, щоб ви потім це трішечки відслідкували, про що я кажу. Тобто 3-4 місяці він працював в різних компаніях, не буду казати, що саме за компанії було, бо це все ж таки особиста вже інформація. І досвід, який в нього був, і розвиток клієнтської бази, і збір замовлень та контроль їх виконання, планування візитів та маршрутів, робота з запереченнями, тобто пройшов і тренінги, не один тренінг пройшов, має власне авто, тобто те, що теж є плюсом для роботодавців, що людина більш мобільна, ніж, наприклад, інші пошукачі. Але той досвід, що 3-4 місяці, він все ж таки буде відштовхувати рекрутерів, а саме чим? Тому що в очах рекрутера це людина, яка не така стабільна, яка хоче постійно, скажімо так, не хоче постійно, а постійно в пошуках нової роботи, якогось нового досвіду, або, можливо, кращих умов, або, можливо, там вищої заробітної плати. Скажи, Лен, будь ласка, тобі були в твоєму досвіді такі кандидати? Як звертала увагу на такі резюме чи ти?
Такі кандидати, звичайно, були, але мені ще от цікаво в даному кейсі. Відміть, скільки сторінок це резюме?
Це простирадло. Це простирадло, тут аж 3 сторінки.
Це 3 сторінки у молодої людини, якій, напевно, не 50 років, а 26.
Тому 26.
Для 26 років 3 сторінки резюме – це занадто багато. Плюс мені було б обов'язково цікаво подивитися на цифри.
А окрім описаних реченнями його обов'язків, а що вдалося цьому кандидату зробити на цих містах за 3-4 місяця? Боюся, що цифри він не зможе озвучити по своїм досягненням. Це б мене б насторожило.
Угу. Ну і також це ще показник чого? Процесу. Тобто, якщо у людини був навіть такий досвід роботи, що багато компаній він змінив, то, можливо, не потрібно було цього всього вказувати саме в цьому резюме. Якби рекрутер або кандидат, у кандидата вже запросили би розширене резюме, це було б якби доречно. А так, резюме на три сторінки, ну, недоречно, скажімо так. Краще, коли би воно було на одну, ну, максимум дві сторінки, і це було би, скажімо так, норм. Можливо, там, де він працював і місяць, це зовсім не треба було вказувати, ну, місяць, ну, це не показник його кращої роботи, скажімо так.
Найчастіше може бути, якщо місяць ця людина не пройшла випробувальний термін.
Угу.
І це може насторожити роботодавця.
Що не так саме з вами, якщо ви такий короткий період, можливо, психологічно не витримуєте, або тільки стикаєтеся з першими проблемами, наприклад, коли роблять зауваження, критикують вашу роботу, десь коректують, і ви не витримуєте психологічно і тікаєте постійно від таких роботодавців. Тому це краще не вказувати. Ну, я думаю, що по першому кандидату, по першому кейсу все зрозуміло, тобто це не дуже гарно з позиції кандидата, тобто ви не дуже зацікавите роботодавцям таким резюме, якщо будете вказувати багато інформації на три сторінки і плюс досвід роботи по 3-4 місяці. Тепер переходимо до другого нашого кандидата. Я би сказала, це гарний кандидат. Чому? Бо всього вказано резюме на одну сторіночку, всього вказано 3 місяці роботи і досвід роботи по 3-4, мінімальний досвід був 2 роки роботи. І прямо в резюме вказано, що людина працювала менеджером по регіональним клієнтам зі своїм авто. Ми, напевно, забули сказати, що ми сьогодні розглядаємо кандидатів резюме в сфері продаж. Це, напевно, те, що було <laughs> спочатку сказати, так. Тому саме такі резюме у нас сьогодні. Тобто, і працював кандидат супервайзером, торговим представником зі своїм авто. Внизу вказано знання і навички, і все однією строкою. Пунктуальність, стресостійкість, тут же через кому активні продажі, робота з запереченнями. Тобто нема розділення в цьому резюме на знання, навички, знання язиків ті ж самих, тобто все в одну купу, скажімо так. Хоча по самому резюме все добре прописано, досвід роботи, компанії, період роботи в цих компаніях.
Скажи, будь ласка, що би ти ще зауважила по цьому резюме? Бо ми з Леною дивилися резюме.
От знову досягнення проговорені в резюме чи ні?
Знову немає. Знову немає, тобто...
Знову немає. Тобто такі речі процесні.
Угу.
Так, по резюме, по досвіду роботи, на перший погляд, кандидат ок, та хотілося б поспілкуватися по цифрам. А чи контролювали вони заборгованість дебіторську?
Угу.
А які об'єми продаж були? А чим саме ви торгували? Яким саме товаром? Це теж має...
Наскільки була збільшена база клієнтів, правильно?
Так.
Чи який був приріст?
Це все досягнення кандидата, які б вплинули на рішення роботодавця на його користь, якщо б він вірно це все виклав у своєму резюме.
Угу. Ну, тут можна що зауважити? Те, що у людини, напевне, просто мало досвіду саме в проходженні співбесід і написанні резюме. Тому що по досвіду, те, що ми бачимо, тут все добре. Саме не вистачило трішки знань, як скласти це резюме і як себе преподнести для роботодавця, тобто показати свої найкращі сторони. Можливо, людина це і все робила, і були досягнення якісь, але нічого не вказано саме в резюме.
Звичайно.
Ну добре, тобто це поки що наш найкращий кандидат, на кого би ми звернули би увагу. Є і авто, і досвід гарний, тобто і стабільна людина. І останній наш кандидат на розгляд, останнє резюме сьогодні, це людина, я прочитаю вам його шапочку, скажімо так, в резюме, що він пише. Продавець-консультант, адміністратор, менеджер інтернет-магазину, керуючий магазином і ріелтор. Про що це каже? <laughs> Хоча людина...
Уточніть, будь ласка, а який вік цього кандидата?
Так, зараз, зараз, зараз. Не вказано нічого. Про вік нічого не вказано. Ну, закінчив вищу освіту в 2011 році. Тобто ми можемо припустити, що якщо йому там було 18 років, плюс скільки, 13 років, це за 30, скажімо так, йому вже.
За 30 і людина ще не визначилася, хто він в цьому житті.
Так, це те, що основне, на що я хотіла звернути увагу, тому що він начебто і шукає роботу в сфері продаж, але знову не визначився, ким же він хоче все ж таки бути – продавцем-консультантом чи керуючим магазином, бо специфіка роботи буде зовсім інша, відповідальність інша. І для рекрутерів з підбору персоналу фахівців це буде такий визначний фактор, тому що якщо йому зададуть питання, все ж таки, на яку посаду ви претендуєте, що він буде відповідати? Він, напевно, і сам не знає, куди він все ж таки хоче. Чи хоче просто там, де більше будуть платити, і для нього немає значення. Тоді це про інше трішечки, якщо немає значення, і людина, наскільки вона буде зацікавлена саме в цій компанії, чи вона саме в цю компанію хотіла йти працювати. Хоча досвід роботи в нього там один рік, 3 роки, 2 роки, 5 місяців, тобто людина більш-менш стабільна, але все ж таки не визначилася. Що ти порекомендуєш цьому нашому кандидату, що краще підкоректувати в такому резюме?
Це один із моїх любимих форматів кандидатів, коли вони приходять із питанням: а що ви можете мені запропонувати? Щоб отримати одну чи іншу, чи третю вакансію, ви маєте мати або певний досвід, або певні компетенції. Компетенції на кожну посаду вони різні. І не можна через кому написати 10 посад, на які ви претендуєте, які вам цікаві. І коли такі резюме ми отримуємо, то в майбутньому, я думаю, що цей кандидат може перейти в резюме на 10 сторінок, де він працював баристою, адміністратором, ріелтором, і далі буде себе також довго шукати.
Так,
Звичайно, дивіться, я допускаю, що кандидат може для себе розглядати кілька посад і навіть в різних сферах. Та тоді це має бути кілька резюме. Окреме резюме для баристи, окреме резюме для ріелтора, та точно не одне резюме на всі посади.
згодна. Тут теж простирадло, теж дві сторінки в нього, краще, ніж у першого нашого кандидата, але все ж таки багато води, те, що не треба було зовсім вказувати в резюме. Тому, якщо у вас не вистачає досвіду, або ви хотіли би, щоб ваше резюме подивилися, Лена, може, ти продовжиш, як краще? <laughs>
Якщо би вам було цікаво, щоб в наступних випусках ми розглянули ваше резюме, або, можливо, це було б найбільш цікаво і для вас, і для наших глядачів, і нам в тому числі, ми би могли вас запросити на наші наступні ефіри, обсудити резюме, обсудити досвід роботи, обсудити то, що ви можете вказувати, що вам допоможе отримати посаду, вами бажану. То ми з задоволенням проведемо цей ефір, надамо консультацію і допоможемо вам у складанні резюме та у тому, щоб зробити обзор на сайтах працевлаштування, обзор по нашим працедавцям, на що звернути увагу, куди би було рекомендовано направити своє резюме, а що вас може насторожити і не треба туди відправляти резюме, щоб воно в майбутньому не перетворилось на 10 сторінок.
Я сьогодні якраз дивилась вакансії в цій сфері, сфера продаж, які ж заробітні плати зараз пропонують. У них завжди були вищі заробітні плати, ніж просто офісного персоналу, а тим паче, якщо людина зі своїм авто. Те, що пропонує, наприклад, Київ, Львів, ну такі великі міста, скажімо так, то це буде заробітна плата від 25-35, це середня заробітна плата.
Звертайте увагу на великі корпорації, такі, наприклад, як Coca-Cola. Там завжди трішечки краще були умови і офіційне працевлаштування, і по відсотках, які отримували мерчендайзери, навіть торгові представники і менеджери по роботі з регіональними клієнтами. Такі, наприклад, компанії, як працюють продукцією Chupa-Chups, Oral-B, тобто великі такі магнати, скажімо так, монополісти навіть можна сказати. Тобто, чим вище компанія, тим краще у них, тим більше в них плюшок, скажімо, для кандидата. І та ж страховка, і бронювання, і умови якісь, і паливо надається, тобто більше можливості все ж таки заробляти там більше, при тому, що людина має, напевно, ну, не дуже, наприклад, великий досвід роботи, але зможе заробляти в таких компаніях, підрости і заробляти непоганий рівень оплати, скажімо, отримувати. Ну, все.
Також я хотіла б відзначити таку категорію, як студенти.
Так. Угу.
Наша молодь сьогодні закінчує інститути і починають шукати роботу. І резюме, які вони створюють, дуже часто це резюме, які створюють сайти по працевлаштуванню. Work та робота. Вони заходять, вносять туди те, що вимагає сайт, і це виходить не резюме, а анкета, і вона досить суха і досить нецікава.
Візитка така.
Але я хочу зауважити, що навіть якщо ви закінчуєте лише інститут, і у вас ще не було великого досвіду роботи в компанії, ви теж можете собі зробити гарне резюме. Ваші сильні сторони – це ваша активна життєва позиція. Активна життєва позиція, коли ви вчилися, коли ви проходили практику, можливо, ви підроблялися на канікулах, ви це все можете вказати. І на етапі, коли ви випускник, тут більшу роль грає те, як ви відповідаєте на питання, чого ви хочете від цього життя, ваші бажання, що ви промовляєте, аніж те, там, які записи ви б зробили собі в резюме чи в анкеті. Тому обов'язково не соромтеся, ви можете подивитися наші ефіри, ви можете доєднатися в майбутньому. І ми допоможемо створити цікаві резюме, сучасні. Я думаю, що вам буде цікаво. Звертайтеся.
Не забувайте ставити нам вподобайки, сердечка та підписуватись на канал в Інстаграмі також на сторінки. Ми посилання потім залишимо в кінці під відео в коментарях.
Дякую.
Все, дякую всім.
Це був наш перший ефір, наші перші спроби вийти в прямий ефір на широку аудиторію. Ми вдячні всім, хто нас прослуховував, і тобі, Інна, дуже вдячна за партнерство.
І тобі.
Все, гарного дня.
Гарного дня.
Пока-пока.
Пока.